Якщо ви загубили свій орієнтир і ви не розумієте, чим зараз займатися в житті, що ви хочете, що взагалі вам подобається, моя вам порада – не треба полишати робити все. Можливо, вам не подобається зараз те, що ви робите, те, що ви робили до цього, але найголовніше – це не зупинятися і малесенькими кроками робити щось. Бо якраз якщо у вас відбувається зараз зміна внутрішніх орієнтирів, наче таке внутрішнє знову віднайдення себе, це також, що і я зараз проживаю, то я вже на собі це зрозуміла і раджу вам також робити хоч щось маленькими кроками. З кожним новим відео, ефіром, якоюсь творчістю, малюванням, танцюванням, все, що ви вмієте робити, з кожним цим пропрацюванням ви будете віднаходити в собі якусь маленьку детальку. І ваша нова версія, котру ви зараз хочете, можливо, збудувати, якщо вам стара не підходить більше, ви зможете якраз збудувати, працюючи, створюючи раз за разом щось для себе новеньке, щось таке, в чому ви будете плавати, в чому ви зможете відчувати себе, налаштовуватися на своє внутрішнє і отак розуміти, відштовхуючись, коли ви щось робите, вам набагато простіше зрозуміти, результат сподобався чи ні, картинка сподобалася чи ні, звук сподобався чи ні, там голос, ще щось, як я виглядаю, як я що розповідаю і так далі. Все це, воно створюється методом проб і помилок. І нехай вас не лякають ці помилки, це не щось жахливе, це лише ваш поступовий шлях знаходження себе та свого конкретного стилю, свого конкретного методу. Якщо ви не будете пробувати, якщо ви будете чекати, що колись одного дня у вас отак блимне щось всередині, ви зрозумієте свій стиль, ви зрозумієте, як ви хочете виглядати та що робити, як ваша творчість повинна виглядати. Ні, так не буває. Це напрацьовується кожен день. І спочатку ви робите щось, що вас не дуже радує, що вам не дуже подобається, але з кожним цим проектом, якоюсь вашою творчістю, ви розумієте себе глибше і так створюється ваш стиль. Тому працюйте, не зупиняйтеся, навіть якщо ви зараз не розумієте, який ви, хто ви і чого ви хочете.